Так, справді, у нас зараз на прямому зв'язку Дніпропетровськ. Можемо поговорити із Вадимом Шебановим. Він виконуючий обов'язки керуючого справами виконкому Дніпропетровської міської ради. Отже, пане Вадиме, Дніпропетровськ одне із тих міст, яке нібито мають перейменувати. Скажіть, будь ласка, чи вивчали ви думку громади і чи маєте якесь бачення того, чи будуть перейменовувати Дніпропетровськ? А якщо будуть, то які варіанти?
Доброго дня. Ну, ми створюємо зараз робочу комісію з питань перейменування вулиць і заодно міста. Тобто закон про місцевий референдум, він відмінений, тому ми при проведенні громадських обговорень по перейменуванню вулиць будемо паралельно і проводити обговорення по майбутній назві міста. На сьогоднішній день є декілька робочих назв. Це і залишити стару назву, але поміняти наповнення, там, типу Дніпро і Петрос Камень, або Петро, Святий Петро. Є думка зробити назву Дніпро або Дніпр російською. Є думка Січеслав та інші. Ну, Кодак, стара назва. Тобто десь 10-12 таких варіантів. Але лідирує це Дніпро, Січеслав, Кодак і Дніпропетровськ.
Зрозуміло. Скажіть, а до якої назви, можливо, схиляєтеся ви і чому? Цікава просто ваша думка.
Особисто я схиляюсь до назви Дніпро, бо є досвід і світовий, коли за назвою річки називається місто, і ми всі ну, і назва повинна віддавати. Ну, коли ви називаєте когось або щось, то ви повинні розуміти, про що йде назва. Коли ми кажемо Дніпро, то всі розуміють, що це город на Дніпрі. Наприклад, коли ви навіть квитки берете на залізничному вокзалі, ніколи ніхто не згадує до Дніпропетровця. Всі кажуть до Дніпра, і всі розуміють, що куди.
Зрозуміло, можливо, справді це буде найзручніше і жителям міста, і всім тим, хто любить до нього їсти. Дякую вам за спілкування. Нагадаю, це був Вадим Шибанов, представник міської влади Дніпропетровська. Колеги, я передаю слово вам.